Цієї ночі Миропільську громаду атакували російські шахеди. Є значні руйнування, було аж три влучання. Зараз покажемо вам наслідки цих обстрілів. Один із шахедів, який ударив по Миропільській громаді, поцілив ось цей магазин, зруйнував повністю стіни і пробив навіть, як ви бачите, там підвальне приміщення, де й здійнялася пожежа.
Да, був пожар.
Щось е, дістали, ну, вціліли чи нічого не.
Вообще нічого не осталось, наскільки я знаю.
Був повний обсяг товару продуктового.
Це продуктовий, так? Да?
Продуктового, да. <laughs> Я не знаю, що хазяїн буде робити. Тут, по-моєму, вже нічого зробити не можна.
Всі уламки, на які розлетівся цей магазин, заблокували фактично вхід до двох приватних будинків. Ось цього, що позаду мене, та е, цього будинку поруч. Ну і зараз комунальники розчищають завали, аби був доступ до цих двох будинків.
Ми е, служба комунальник.
Угу.
Миропільська. Нас сільська рада попросила зробити доступ до цього житлового будинку.
Тут люди були, да?
Ну, мабуть, да.
Ми залучаємо комунальник, надаємо е, матеріали необхідні на даний час. Е, Плівка, доски, там брезент е, перше, першої необхідності. Раніше були да, мінометні обстріли, але постійні і часті.
Постійно.
А така, щоб так, з такими руйнуваннями у нас, да, це одна така із найбільших, скажімо так.
Один із російських шахедів поцілив у школу в прикордонному селі Миропільської громади. Як ви бачите, повністю тут зруйнований дах та частина приміщення. На жаль, заходити всередину, аби показати вам е, більш детальніше ці руйнування ми не можемо, тому що е, тут залишаються нерозірвані боєприпаси.
І третій приліт також у нас є приватний, приватна база відпочинку. Також туди е, прилетіло на одне із приміщень. Зараз у зв'язку з тим, що участилися ці обстріли, то, звичайно, люди виїжджають. Ос- Особливо ті, що мами з з дітками, вони, звичайно, виїжджають. Да. Да, да, да.